Це от класична робота е, класичного оприскання. Дивіться, розмір краплі. При восьми кілометрів на годину крапля крупніша.
Ну що ж, друзі, День поля від Українського клубу аграрного бізнесу у Вінницькій області. Це був не лише шанс побачити щось цікаве в техніці, в технологіях, поспілкуватись, знову ж побачити хороших знайомих, але і підзаробити трішки грошенят. Як, спитаєте ви? Ну ось, наприклад, компанія Trimble спільно із компанією Астра проводили розіграш свого навігаційного обладнання, а також втішальні, так би мовити, призи, вартість яких варіювалася до тисячі євро.
<laughs> Ну, якщо ви вгадаєте свою, то зразу вам перше місце. Усім доброго дня, всі, хто нас дивляться. Хочу розповісти трошки про нашу акцію. У нас був запланований розіграш суперприза курсу вказівника. Умови акції були зовсім прості. Заповнити простеньку анкету і відмітитися. І при набрання тридцяти одного учасника ми розігрували вже курсовказівник Трек Гайд три з нав п'ятисотим приймачем. На жаль, наша погода зіпсувала нам плани і набрало малу, малу кількість фермерів, учасників. Тому ми будемо розігрувати десять цінних подарунків від компанії Астра і компанії Trimble. І зараз розпочнемо розіграш. Буде у нас е, п'ять цінних однакових е, призів, і тоді вже кожен з покращенням.
Які призи? Що там?
Е, є маркетингова продукція, е, кепки, у нас є рулетки для того, щоб точно вимірювати зміщення або напрямок курсу. Є у нас е, парасолі, якраз актуально для сьогоднішнього дня, пледи, які також зігріють як не тільки в таку погоду, а й взимку. Ну і рюкзаки, і саме і круті такі подарунки, як знижка на обладнання на тисячу доларів. Тисяча доларів знижка на обладнання Trimble у компанії Астра. Ну що ж, розпочнемо наш розіграш. Крутимо барабан і дістаємо першого нашого призера. Не підглядую. Рука, рука не влазить, не підглядую. Так, чорна кулька. Може, хто знає, хто вже виграв. Чорна кулька. Інтрига зберігається. Беремо, розгортаємо номерок. І це у нас номер сім. Агропросперіс. Компанія Агропросперіс. Є присутні, немає? Тоді компанії Агропросперіс ми контактні дані маємо, то е, візьмемо, їм відправимо це все. Так, крутим барабан. Ти пакетики відклав?
Ну, агропостачання.
Так, знову не піддивляюся. Знову чорне. Хто там чорне замовляв? Номер два. М Х П «Зернопродукт». Немає представників М Х П?
Бершадська філія, так?
Е, ні, ні, зернопродукт просто.
То яка філія?
Е, не знаю.
Гайсинська.
Подивимося по Є Д Р П О. <laughs> двісті одинадцять в кінці. Крутим, крутим барабан. Так. Хто ж це виграє хтось? Так, номер дев'ять. Енселко. Хтось тут за Енселко був. Є перший призер нарешті присутній.
Ми їм вишлемо на інтернет.
Так, це ось воно.
Так. Подаруночка передасте. Привітайте, будь ласка. <laughs> Хоч хтось. Так, кручу, кручу. Номер дванадцять. Цукровик. Нема таких цукровик. Передамо також. Головне, інтрига зберігається.
Ти ще чорні тягнешся, диви.
Прості, прості подарунки е, відсутнім людям. Я ж перекручую, диви. Я не підгляжу і ще й перекручую. Білі пішли. Так. Номер один. Тасагро. Є хтось так з Тасагро? Тоже немає, не дочекались.
Щоб виграти, треба було поїхати по полях.
Роздавайте між тими, хто є.
Один, два, три, чотири, п'ять. Тасагро. Ну, то це, це якраз пішло п'ять, ну, таких. Да, для відсутніх, але, ну, менш цінних, можна сказати, призів. А зараз перейдемо до більш цінних.
Ви не підглядаєте?
Чорний. тринадцять. Чи ні? вісім надо. Так, і який це у нас номер? тринадцять. <laughs> Оце в когось точно щасливе число. Нема тут нікого з тринадцять?
А що там, тринадцять хто?
тринадцять. Е, Андрій Ашівка. Були в нас люди, так.
Так, це раніше ще плед, це плед.
тринадцять. тринадцять плед, да? Плед. Продовжуємо. Так, біла у нас кулька.
І номер чотирнадцять. чотирнадцять. Це у нас Зоря Поділля. Тоже Зорі Поділля нема. Зорі Поділля достається парасоля.
А тепер дивись, два сертифікати і рюкзак, як буде?
Так. Зоря. Залишилось два сертифіката, кожен знижка тисяча доларів на обладнання Trimble і цінний приз е, рюкзак від Астри.
На першому місці.
Так. І це у нас номер, номер чотири. Номер чотири С Ф Г Каштани.
Сертифікат на знижку, а?
Так.
Давайте восьмий, та на цьому розбігаємо.
Давайте ще тут тисячу знижки, тисячу доларів. Так. Наступна тисяча доларів іде до номера вісім. <laughs>
Наконец-то.
Все, я вас вітаю.
Дякую.
Тоді замовляйте у нас навігаційну систему і отримайте тисячу доларів знижки.
Дякую.
Так, чекайте, восьме, це у нас що, хлібороб?
Напишіть віддали. А то ще прийшли, те що?
Да, назбирають. Ну і останній приз. Надіюсь, це буде ще хтось з наших учасників. З присутніх, да, учасників.
Це повинні бути з присутніх.
Ще, ще прику-, покручу, покручу. Чорненький. <laughs> І номер одинадцять. Сам, Самарухи. Ф Г Самарухи. Немає нікого? Також передамо. Все, я вам хочу подякувати. Дякую, що прийняли участь, що дочекалися, незважаючи на цю погоду. І хочу оголосити ще раз, що ми все-таки суперприз переносимо на розіграш на Агровінниця. Це четверте-п'яте вересня. Приходьте, ми, знову у вас буде шанс. Вересень має менше місяців, тому буде більша ймовірність розіграшу суперпризу. Не забувайте. Все, ще раз я вам дякую.
А можна